15 тисяч розлучень від початку року. Чому все більше українців розривають стосунки?
Їсти хочеться більше, почуття самотності здатне впливати на те, як ми харчуємося.
Справжня епідемія. Майже кожна четверта людина у світі почувається самотньо.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила самотність глобальною загрозою.
Від новин постійна тривога. Відчуваєш себе самотнім? Не залишайся сам на сам із проблемами.
Я поруч.
Новий проєкт Євгенії Науменко на Львівській хвилі. Живий досвід, реальні історії, шляхи виходу з самотності, підтримка.
Я поруч.
Програму створено за підтримки Швейцарії у співпраці з проєктом «Психічне здоров'я для України».
Останні 10 років до повномасштабного вторгнення я жила в Запоріжжі, але своїм справжнім домом завжди вважала Бердянськ. До того ж, я не з такої сім'ї, я з багатої, тому у мене поняття «дім», воно охоплювало дві квартири. Перша, де ми жили з батьками, а друга – бабусі і дідуся. І я знала, що що б не сталося, в ресурсі я чи не в ресурсі, в боргах чи не в боргах, я завжди можу туди приїхати, мені завжди будуть раді. І не скажу, що відносини були завжди ідеальні, але я знала, що за мене там переживають, мені хочуть добра, нагодують, заспокоять і відправлять далі жити моє доросле життя. Для людини з депресією виявилося великим випробуванням жити в місті, яке постійно обстрілюється. І в якийсь момент моя психотерапевтка сказала, що якщо я не поїду зараз, то вона навряд чи зможе мені потім допомогти. Наступного дня я поїхала до Ужгорода. З тих пір я не знаю, що таке дім. З одного боку, дім для мене – це місце, де мої речі, де я облаштовую побут, мию посуд, готую їжу, де живе мій кіт. І за ці 2,5 роки я навчилася будувати дім у цьому сенсі будь-де на будь-який бюджет. Не сказати, що я не відчувала полегшення, коли поверталася туди після роботи, але я вже ніколи не відчувала ось цього, що ми маємо відчувати, коли говоримо «дім». Бо від початку повномасштабного, і тим паче, коли Бердянськ окупували, поняття «дім», воно стало якимсь ідеалізованим, тим недосяжним минулим, в яке ти більше ніколи не зможеш повернутися, і, відповідно, найкращим місцем у світі. Тобто дім став не простором, дім став минулим часом. Ми, люди, взагалі звикли чіплятися за якісь зрозумілі речі. Саме тому минуле найбезпечніше місце для нас. Саме тому ми вивчаємо місто, в якому живемо.
І коли ти опиняєшся в абсолютно чужому місті, де ти нікого не знаєш, і де ти не знаєш, якою вулицею швидше пройти і де відремонтувати взуття. Зараз у мене достатньо хороше життя, у мене красивий дім, у мене є хлопець, у мене неймовірний кіт, є робота, я тут знайшла і знайомих, і друзів. Але, знаєте, таке враження, ніби я не сама, а завжди поряд зі мною ходить якась тінь, тінь моєї самотності в цьому всьому. Бо я не можу поділитися своїм минулим. Я не можу запросити друзів у той дім, який вважаю домом.
Привіт! З вами Євгенія Науменко і спецпроект «Я поруч». Історія, яку ви щойно почули, це історія моєї одногрупниці і хорошої коліжанки Каті. Я була у її рідному місті лише один раз в житті, у січні 2022 року. Тоді, стоячи на косі, ніби посеред моря, я була дуже щаслива. Я фоткалась, казала, що Бердянськ – це наш Нью-Йорк, і обіцяла, що обов'язково повернусь сюди влітку. Я повернусь, і Катя моя обов'язково повернеться. Але питання в якому літі? В літі якого року? Я поруч. Чи звертали ви колись увагу на те, що перша сторінка, яку ви бачите, відкривши браузер, називається «Домашня»? Іконку будиночку ми можемо бачити у багатьох додатках і сайтах, а Департамент внутрішніх справ у Великій Британії називається, до речі, Home Department. Концепт дому інтенсивно використовує реклама. Ось вам домашнє вино, домашній хлібчик, домашні сирнички, беріть яйця, домашні. Намагаються нас переконати на базарі, ніби слово «домашнє» – це якийсь безапеляційний знак якості або безпрограшний гачок для покупця. Якщо ви спитаєте у своїх друзів або знайомих, з чим у них асоціюється домівка, це ніколи не буде якесь нейтральне поняття. Скоріш за все, це приємний ідеалізований образ – тепло, родина, затишок, любов, безпека, відпочинок, улюблена їжа – так відповідали мені люди з мого оточення. Людина протягом усього життя завжди пов'язана з домом і з відчуттям затишку. Вона може його мати, втратити або прагнути до нього. Про це пише автор книжки «У чужому домі» Ренос Пападопулос, клінічний психолог, сімейний психотерапевт, директор Центру дослідження травми, притулку та біженців в університеті Есекса, Велика Британія. Дім – не статистична сутність. Він змінюється з плином часу, а наш зв'язок із домом або домівками, полишення дому, його пошук, знаходження, облаштування, повернення дому тощо – усе це частина процесу створення домашнього вогнища, який триває все життя аж до знаходження останнього прихистку, англійською «last home».
Наше уявлення про себе, наша ідентичність завжди пов'язана з домом. Тому його важливість для людини важко переоцінити. Відповідно, коли ти вимушено не з власної волі покидаєш свій дім, це не може не лишити на тобі відбиток. Одне з найважчих почуттів, з якими стикнулися українці – безпорадність. І незважаючи на те, що більша частина з нас адаптувалася і намагається заморожувати емоційні реакції, щоб триматися, ми продовжуємо жити у ситуації невизначеності. Тож як бути з цим почуттям безпорадності? Чому дім – важлива частина нашої ідентичності? Чому нас лікує присутність серед своїх? Про це і не тільки будемо говорити сьогодні із нашою експерткою.
Мене звати Ірина Франкова, і я є лікар-психолог, я також кандидат медичних наук. Я працюю як дослідник, працюю з темою вимушеного переміщення.
Отож, з якими труднощами люди стикаються, опинившись на чужині? Які психологічні процеси відбуваються у них всередині?
Коли, наприклад, ми втрачаємо щось і опиняємося в іншому ландшафті, в оточенні іншої мови, іншої культури, люди виглядають по-іншому, то наш мозок перебуває в такому стані, що все нове і все потребує напрацювання цих звичок. Тобто мозок постійно реагує на цю нову ситуацію станом підвищеної пильності для того, щоб зорієнтуватися, який буде найоптимальніша моя поведінка в даний момент. Коли все знайомо, все відбувається на автоматі. Це вимагає набагато менше зусиль і енергії від нашої нервової системи. Тобто в новому середовищі є багато фрустрацій, багато невідомого. Наприклад, я не дуже розумію традицій чи звичок оточення. Через мовний бар'єр може багато теж бути оцього відчуття розриву і нез'єднаності. І все це створює багато фантазій про те, хто я, хто вони, хто я для них, хто вони для мене. Фантазії і тривоги. Через там, хочемо ми не хочемо, але війна створює серйозне навантаження на нашу самооцінку, на жаль. Тобто стрес і виклики, які ми переживаємо, і оця новизна ситуації, вона підвищує відчуття невпевненості. Люди часто питають себе, чи достатньо я хороший, чи я справлюсь, чи я зможу, чи мене приймуть, чи мене зрозуміють. І оце почуття невпевненості і сорому, воно може переважати над бажанням влитися в щось нове, стати частиною. Ми дуже вразливі, ми можемо інтерпретувати якусь поведінку інших людей з іншого культурного середовища не на свою, або навпаки на себе можемо брати. І для мене пов'язаність зі своїм племенем, вона створює відчуття додаткового якогось захисту. Тобто, якщо в мене буде якась невдача, то я можу повернутися до своїх і там, не знаю, розказати їм, що зі мною відбулося, почути підтримку, або можу почути від інших, що їм допомогло, і ці поради мені допоможуть тут і зараз в новій ситуації.
Колись у Тіктоці я побачила історію жінки, яка після початку повномасштабного вторгнення опинилася у Великій Британії з донькою. Вона, власне, і виїхала через дитину, щоб вберегти її. Вони мали хороші умови життя, дитина ходила вже у місцеву школу, а жінка займала себе чим тільки могла. Проте у блозі вона дуже часто плакала і ділилась тим, як же сильно вона сумує за своїм домом.
Знаєте, оцей рівень, інтенсивність суму, який ми переживаємо в новому місці, особливо якщо це вимушено, да, це не заплановано, це не був наш вибір. Насправді він визначає силу нашої прихильності, нашої прив'язаності до тих людей, тих місць, з якими ми були поряд більшість свого життя. Тобто те, наскільки я сумую, визначає те, наскільки я люблю своє місто, своїх близьких і свою родину там, і своїх колег, і свої спогади себе там. Тобто це хороша <laughs> новина, я думаю. І це нормально сумувати, тому що ми любимо і прив'язуємося до людей. І ми просто не вижили, да, в цьому світі, якщо б ми не створювали цих сильних зв'язків. Зрозуміло, що створення нових зв'язків в новому місці потребує часу. Це не може відбутися легко і швидко, так само, як, да, звички формуються тривалий час. Але це також означає, що нам треба визнати цей сум і визнати, що ми щось втратили, і лише тоді ми можемо рухатися далі, тому що в якійсь теж частині ми можемо переживати пристосування до нової ситуації як певну зраду до того минулого, де ми були. І треба, да, бути в такому мирі з собою.
Але це, звісно, непросто. Особливо, коли у вас немає поруч близького оточення, коли на вас навалюється одночасно усе, коли ви робите крок, крок, ще крок, і знов, і щось не виходить. Знову величезний спектр емоцій, критика, знецінення себе, відчуття безпорадності, безвиході і страждань.
Переживати безпомічність дуже важко. Це одне з найскладніших почуттів, з яким ми стикаємося, і в спокійному, безпечному, нормальному житті ми дуже сильно захищаємося насправді від того, щоб переживати це і стикатися. Ми створюємо дуже багато штучних речей, щоб не переживати це. Те, наскільки себе людина відчуває жертвою, для мене це те, який об'єм безсилля вона пережила і продовжує переживати.
Звісно, реакція на вимушене переселення і активність або пасивність подальших кроків облаштування свого життя залежить від конкретної особистості, її досвіду, установок і властивостей психіки. Я поруч. Перейдімо до того, що з цим усім робити. Які є шляхи?
Пані Ірина зробила акцент на трьох важливих моментах. Перший – це спілкування з громадою.
Відбулося тотальне чи багаторівневе відчуття розриву. Розриву з родиною, розриву з місцем, розриву з своєю часто професією, розриву в сприйнятті себе і світу. Це множинні такі розриви. І відтворюючи в маленьких групах це почуття поєднаності і через досвід взаємодопомоги, я бачу і вірю, що це такий дієвий спосіб.
Коли я зробила невеличке опитування серед українців, що вимушено проживають зараз в інших країнах, були також ті, хто казав: було складно, але я впоралась. Було нестерпно, але крок за кроком. Я зараз вчу мову. Тут у нас класна українська громада, мені з ними класно. Власне, долучення до своїх українських громад в інших країнах, відвідання маршів, акцій протесту, показів фільмів, стендапів, спілкування і пошук підтримки у людей з однаковим досвідом – це один з дієвих способів для усунення відчуття самотності. Можливо, саме у цій громаді люди можуть ділитися власним досвідом, який буде схожим до вашого, радити контакти інших людей, і, можливо, ви натрапите на тих, хто вам допоможе вирішити оці побутові питання, ознайомитися з законодавством, традиціями і порядками нової країни.
Важливу роль відіграють соціальні працівники, да, тим, що вони створюють також це відчуття турботи, допомагають пов'язати людей з тими сервісами, які потрібні, як знайти сімейного лікаря, куди дитину влаштувати в садочок, в школу, як перевести свою пенсію, як відкрити картку. Тобто ці всі банальні такі практичні питання, але розгубленість на новому місці, тобто ці люди стають якби критичними такими місточками, пов'язуючи з локальними сервісами. І це теж позитивно впливає на наше там, да, психічне здоров'я.
Другий важливий момент – це відчуття самоефективності.
Якщо ми беремо в житті якісь нові виклики і нам це вдається, ми відчуваємо власну ефективність, це нас підживлює. Якщо ми стикнулися з якимось проблемами в плані там тривоги чи зниженого настрою, ми знайшли інструменти, які нам допомагають. Бо насправді не всім підходить те, що одного рецепту немає. Є люди, які себе дискомфортно почувають з людьми, в групах, але є щось, за рахунок чого вони відчувають себе самоефективними, щось, що допомагає їм справитися. І це супер. Таких інструментів важливо, щоб було багато.
І наостанок третій чинник.
І важливо звертати увагу на почуття нашої надії безнадії. Дуже багато речей нас, на жаль, відкидує в цьому маятнику в почуття безнадії. Тож охорона надії, відновлення надії теж дуже важливо. І для цього теж є дуже багато способів. Для когось це церква, для когось це рідні, для когось це, да, якась власна справа.
Надія – поняття дуже ефемерне, важко вловиме, особливо якщо місце для неї вже зайняте безнадією. Тож я шукала для себе якесь чітке визначення. Цей пошук привів мене до статті 2016 року від Стівена Майера та Мартіна Селігмана у журналі Psychological Review. Надія переважно полягає у звичці очікувати, що майбутні негативні події не будуть постійними, глобальними та неконтрольованими, а швидше тимчасовими, локальними та контрольованими. Такі сподівання, ймовірно, є найкращим природним захистом від безпорадності. У своїх ранніх есе французький романіст та філософ Альбер Камю надзвичайно трепетно описує свою домівку, сум за нею, повернення і спробу осягнути, чому і чим вона наповнює його. І якщо правда, що справжній рай, то втрачений рай, то я знаю, як назвати ніжне позалюдське почуття, яке вселилося в мене сьогодні. Емігрант повертається на батьківщину. Велику увагу в описах міста Оран він приділяє природі і те, як температура повітря впливає на перебування там і відчуття себе. Потрібно, безперечно, довго жити в Алжирі, щоб зрозуміти, як надмір природних благ може виснажувати душу. У Африці море і сонце нічого не варті. Ось це відчуття свого місця з його природними особливостями називається онтоекологічне. Так його визначив дослідник, з яким ми вже раніше знайомились, Ренос Попадопулос. На вимушено переміщену людину, окрім туги за домом, безпорадності, може ще й впливати онтоекологічна невлаштованість. Поясню на своєму прикладі. Повернувшись до Львова зі Запоріжжя через повномасштабне вторгнення, попри в рази краще розвинену інфраструктуру, я, знаєте, за чим сумую? Мені не вистачає мого сухого клімату і ширини доріг. Тому мої улюблені місця у Львові – це проспект Червоної Калини та Чорновола. Вони максимально нагадують мені дім. А ще я сумую за Дніпром. Мені треба ця річка, мені треба цей вітер, треба цей запах, зойки птахів, шум води, мені треба ці мости, мені треба їх переходити, бо саме так досі виглядає мій ідеальний дім.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої.
Реклама.
Якщо ви довгий час відчуваєте дискомфорт і ще не наважуєтеся звернутися прямо до спеціаліста, то на сайті «Психічне здоров'я для України» є спеціальні тести, які ви можете пройти і перевірити хоча б на такому початковому етапі свій стан. Можливо, ці тести надихнуть вас потім звернутися до спеціаліста з психічного здоров'я або, навпаки, зможуть заспокоїти вас. mh4u.in.ua.
Заходьте на сайт і бережіть своє психічне здоров'я.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося. Я поруч.